Відвідини Рівненщини для знаменитого футболіста Олега Лужного розпочалися з товариського матчу з вихованцями школи-інтернату та дитячих будинків сімейного типу у селі Олександрія Рівненського району. Після цього в Острозькій академії за його участі було підписано меморандум. Таким чином, викладачі та студенти академії погодилися стати колективними членами громадської організації «Рівненський футбольний клуб «Верес», яку незабаром планують створити. У Рівному Олег Лужний зустрівся з вихованцями ДЮСШ «Верес».
Через 3-4 роки ви готові грати в прем'єр-лізі?
Юні футболісти від спілкування з чемпіоном СРСР, України та Англії у захопленні.
Я тоді ще не народився, як він грав.
А чим він тобі подобається?
Впевненістю своєю. Наполегливістю.
Для таких, як Володимир, і треба у подальшому розвивати юнацький футбол, наголосив Олег Лужний.
Край надзвичайно футбольний, тому що таланти є, якщо б не було талантів, не грали б тих три чоловіка у Львові. А ще скільки нерозкритих талантів є, тому що нема полів, нема умов де тренуватися.
Для цього колишній футболіст взяв участь в установчій конференції засновників громадської організації «Рівненський футбольний клуб «Верес». Крім нього, протокол намірів підписали ветерани місцевого футболу Володимир Поліщук, Володимир Черков, Ігор Косенко, також представник фанатів Дмитро Агєєв.
Рівненська обласна федерація футболу ввійде як засновник теж в цю громадську організацію. Це означає, що туди доєднаються районні федерації, міські федерації, всі колективні члени, а їх більше 40. Всі стали сьогодні співзасновником цієї громадської організації. Двері громадської організації відкриті для кожного члена, який забажає стати учасником і повірить в проект «Нашу мрію» відродження футбольної команди «Верес».
У задумах організаторів створити у Рівному свою Барселону, тобто футбольний клуб, який би утримувався за кошти уболівальників.
Я просто їх приїхав підтримати як проект цей хороший. Я рахую, що на такій прекрасній області, як Рівненська області, не може не бути команди.
Розробку статуту народної команди взяла на себе Острозька академія. Далі відкриття рахунку, залучення членів до громадської організації. Керівництво обласної федерації вірить, що якщо все буде гаразд, то вже цього літа футбольний клуб «Верес» повернеться до чемпіонату України. Алла Сищук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».